Коли ми думаємо про те, кого ми вже втрачаємо, скільки людей загинули, скільки неймовірних професіоналів загинуло на фронті, поетів і художників, да, тобто не тільки військові професійні, да, а це спеціалісти дуже різні. І тому, звісно, ми вже зараз відчуваємо, наскільки нам не вистачає людей, наскільки нам не вистачає спеціалістів, тому що для деяких сфер ми, ну, в нормальному житті декілька спеціалістів високого рівня – це вже, ну, суперкул. А коли два з чотирьох загинули на фронті, ми розуміємо, що сфера розвалилася. Найбільша проблема, з якою ми стикаємося вже, це нестача кадрів, це нестача професіоналів. І е, чим далі це буде, ну, страшніше. Да? Водночас ми розуміємо, що багато наших співвітчизників, українців зараз через страшні обставини, через евакуацію, через те, що вони поїхали в різні країни, вони отримують новий професійний досвід. Багато з них напрацьовує цей досвід спеціально для повернення. Навіть там є, в мене є колега, яка була гідом, і вона є гідом, і вона зараз є гідом в Німеччині. І вона каже: я створюю зараз той досвід, який я привезу додому. Я спостерігаю, що я хочу взяти додому з цієї професійної спільноти. Да? Тобто ми можемо отримати щось додаткове, хоча ніщо нам не поверне цих людей, які гинуть. Я думаю, що повернення до стану до війни не буде в будь-якому разі, тому що ми у будь-якому разі будемо заходити у нову якість життя. І е, просідання, скоріш за все, воно буде. Скоріш за все, воно буде, тому що навіть якщо ми в наших сміливих фантазіях уявляємо собі близький кінець війни, да, ми розуміємо, що в нас не розпустяться сади просто самі по собі. Це буде дуже важке життя і дуже важкі випробування. І е, нам треба буде перебудовувати, в тому числі і систему освіти, під е, ці вимоги, з якими ми стикнемося. І е, тоді е, буде можливим те, що там психологи називають травматичним зростанням. Да? Чи буде травматичне зростання у суспільства в цілому, це залежить від нас.